Липень дві тисячі восьмого року. Київ. Кілька днів тому закінчився чемпіонат Європи з фехтування. Наша жіноча збірна шаблісток, яка була головним фаворитом цих змагань, у фіналі несподівано поступилася збірній Польщі. І все це за кілька тижнів до початку Олімпійських ігор в Пекіні. Ми були у траурі. Один з найпочесніших гостей Євро у столиці України – олімпійський champion Барселони з фехтування на шаблях Heorhiy Pohosov. Першою олімпіадою для киянина мав стати ще Лос-Анджелес вісімдесят чотири, але через бойкот йому та його колегам довелося вигравати альтернативний турнір «Дружба вісімдесят чотири». Потім було срібло Сеула, а вже потім золото Барселони. З висоти досвіду він оцінював шанси українських дівчат на Пекінських іграх.
У них есть очень большие шансы это, это сделать, стать первыми в истории чемпионками Олимпийских игр. Но я бы, я бы на месте тренеров, но я не, не, не хочу давать советы просто, я бы на месте всех не слишком их загружал бы психологически.
Через кілька тижнів вся Україна заливалася щастям. Легендарний фінал командного турніру у жіночій шаблі увійде в історію усього олімпійського руху. Переможний удар Ольги Харлан довго стояв перед очима українських вболівальників. То було перше українське золото Олімпіади дві тисячі вісім. Ми зустрілися з Георгієм Погосовим кілька днів тому і пригадали історію дворічної давнини. Барселонський champion не без задоволення констатував, пророцтво здійснилося. І вже оком професіонала підкреслив нюанси не менш важливі, аніж самовідданість дівчат.
Судья мог дать удар против нашей команды, но это судья, который, э, как сказать, который уже был готов судить не в нашу сторону, можно сказать, э, я не могу сказать подкупленный судья, такого не бывает, вот, но судья, который хочет помочь другой команде, скажем так. Вот, он бы, не задумываясь, дал бы при таком счете. Но обычно так не дается. Это все-таки Олимпийские игры, это последний, последний удар в бою, и судьба золота решается именно в этом ударе. Удар достаточно сомнительный, поэтому все приняли правильное решение, чтобы не присуждать его.
Цього року наша зустріч з Погосовим відбулася буквально напередодні ще одного фіналу. У вирішальній сутичці за континентальну першість золота олімпійська збірна мала зустрітися із росіянками. Аби перевірити фарт, ми попросили Георгія буквально слово в слово сказати про нашу команду те, що він говорив напередодні Олімпійських ігор.
Видя эту команду, которая фехтовала на чемпионате Европы, видя, какой арсенал приемов она использует, разговаривал со многими специалистами, мы делились мнениями. Вот я и высказал, как говорится, свое мнение насчет того, что эта команда действительно имеет высокий потенциал, что они подтвердили в Пекине.
І що ви думаєте? Все пройшло, як книжка пише. Ми виграли. Тепер, мабуть, доведеться Георгію Погосову повторювати цю фразу перед кожним відповідальним стартом. Ну а чому би ні, власне? За кілька днів до початку чемпіонату Європи з фехтування Heorhiy Pohosov відсвяткував свій п'ятдесятирічний ювілей. Але схоже, що тягар років ніяк не впливає на характер колишнього спортсмена. Запросивши знімальну групу додому, він майже з порогу почав вчити нас кільком прийомам сценічного фехтування. Благо, реквізиту у київській квартирі більше, ніж достатньо. Трофеї ще змагальної кар'єри.
Мне многие задают этот вопрос, пятьдесят лет, пятьдесят лет. Я не чувствую себя на пятьдесят лет. Я не чувствую, я, я остаюсь тем же, грубо говоря, тридцатидвухлетним э, молодым человеком, который только-только сошел с дорожки.
Про кар'єру не дають забути не тільки трофейні шаблі, а й різноманітні кубки, привезені з різних куточків світу. Хоча, як зізнається Pohosov, кубки у фехтуванні дарувати не прийнято. Часто все обмежується лише медальними дисками. А ще виявилося, що олімпійським champion пишаються не тільки в Україні. Коріння Георгія вірменське, а прізвище пращурів – Погосян. Таким чином, киянин Pohosov увійшов до енциклопедії і вірменського народу також.
К сожалению, мои родители погибли, когда мне было три года, и, как говорится, все контакты с, с моими, с моими родственниками или как-то были, были нарушены. Я, я воспитывался бабушкой здесь с трехлетнего возраста, поэтому я коренной киевлянин. Но мне очень приятно, когда я, я дружу со многими армянами, и мне очень приятно получить, вот у меня книжка, я вам покажу, есть э, э, энциклопедия армянского спорта, э, там есть моя фотография. Многие ребята-фехтовальщики и руководители армянского фехтования, я с ними общаюсь, ну, не так часто, как хотелось бы, но всегда общаюсь, и они всегда меня считают своим. Это приятно.
За два роки в житті Георгія ніяких особливих змін не відбулося. Робота в Америці. Там він є головним тренером з фехтування команди Стенфордського університету. Виховує американських чемпіонів. Хоча зізнається, що там підхід до спорту зовсім не такий, як був у Радянському Союзі. Донька живе і працює в Нью-Йорку, а для нього рідний дім все-таки у Києві. Переїжджати до Нового світу назавжди Heorhiy Pohosov не має жодного бажання.
Это мой э, самый любимый город, где я родился, Киев. Э, э, я здесь живу, и то, что я работаю за границей по контракту, это ничего не значит. Я киевлянин и всегда любил и люблю этот город.
Наприкінці розмови ми знову повернулися до цьогорічного чемпіонату Європи з фехтування. Про золото дівчат ми тоді ще, як говорили вище, не знали, а от про срібло чоловічої команди вже було відомо. Стримано похваливши збірну з шаблі і загалом весь виступ українських чоловіків на чемпіонаті, Pohosov висловив думку, а можливо, приховану мрію. Він теж був би не проти знову попрацювати на благо українського фехтування. Тепер як тренер.
Будучи здесь, допустим, если у меня контракт закончится, то есть, несомненно, несомненно, с удовольствием, потому что, как говорится, здесь, здесь прошло мое становление как фехтовальщика, и государство, естественно, помогало мне, и город, и все, кто только, кто только мог. Поэтому, естественно, естественно, я с удовольствием бы, как говорится, отдал, если можно так сказать, свой долг.